Отака екскурсія, друзі. Хочу звернутися до вас з проханням привітати наш клуб MMA Club Миколаїв з днем народження, з 15-річчям. І це привітання оформити у виді донату на закінчення цього ремонту ветеранського центру розвитку НУК, щоб цей ветеранський центр ніс користь, добро і розвиток захисникам, захисницям, членам їх родин. Так, як це повинно бути, так, як вони цього заслуговують. І ми зробимо все від нас залежаче, щоб так і було. Я дякую вам за увагу, дякую вам за вашу майбутню допомогу і привітання. І дякую вам за донати.